Не кожен день це свято, та їх і так багато. Сьогодні п'ятниця, значить, завтра можна спати. І настрій позитивний, не треба позичати. Друзі і тусовка, це гарна розстановка, є. Я хочу, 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 хочу відриватись. Я хочу, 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 хочу тусуватись. Я хочу, я хочу, я хочу відриватись. Я хочу, я хочу, я хочу тусуватись, є. Сьогодні нам ніколи не забути. Нас точно буде видно, точно буде чути. Сусіди стукають, і що таке, ніхто не знає. Поліція приїхала і з нами зависає. Я впевнений, такого ще ніколи не було і ніколи вже не буде. Сьогодні круто і навіть дуже. А що там буде завтра? Мені вже байдуже. На кожен день це свято, та їх і так багато. Сьогодні п'ятниця, значить, завтра можна спати. І настрій позитивний, не треба позичати. Друзі і тусовка, це гарна розстановка, є. Я хочу, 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 хочу відриватись. Я хочу, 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 хочу тусуватись. Я хочу, я хочу, я хочу відриватись. Я хочу, я хочу, я хочу тусуватись, є. Стало тісно, вже немає як танцювати. І там, де інші падають і хочуть спати. Мене ніхто не зупинить, мене ніщо не обмежить. Та поки будуть сили, поки не світає, я чую музику і відриваюся, мене качає. Мене ніхто не зупинить, мене ніщо не обмежить.
Четыре года, конечно, вы мне кровушки попили. Вот. Но все равно я ценю ваш талант, потому что все вы очень талантливые.
Житомир. То місто не село. О, Житомир!